Око, ну тут бачите, uh-huh. Що це око, і тут вскривали черепушку.
Його історія – це історія про незламність, віру в Україну та справжню мужність. Доброволець сто чотирнадцятої бригади ТРО з позивним «Туман» втратив на війні обидві ноги, око і палець, але не втратив сили духу. Захисник повернувся до рідної бригади і став майстром БпЛА.
Треба їх е, підготувати, треба прошити іншими прошивками, перешити, доладнувати там своє на, на екранне меню під себе, е, туди додати плату ініціації підриву, якщо її нема. Е, треба його перевірити, кожен дрон, от, перевіряю.
Сергій Тумановський народився у Хмельницькій області. Після школи переїхав до Вінниці, де закінчив технікум за спеціальністю ремонт і технічне обслуговування автомобілів. Одразу після навчання переїхав до столиці та знайшов роботу.
Початок двохтисячних в пошуках кращого життя. Ось взяли механіком без стажу роботи, зразу керувати персоналом. Це було товариство обмеженою відповідальністю, будівельна фірма, було багато автотранспорту, і я був відповідальний за транспорт та обладнання.
Згодом Сергій вирішив працювати на себе, придбав невелику ділянку землі під Києвом, почав зводити будинок і заробляв на життя, працюючи столяром.
Ну, табуретки, табуретки треба, треба, вон, господарчий інвентар, табори ще робив для, для базарних підприємців всяке дерево. Треба, треба лавку, зробимо лавку, треба вулик, зробимо вулик.
Чоловік створив велику щасливу родину. Він має кохану дружину та двох синів. Життя було розміреним і щасливим, але Росія не дала спокійно його проживати. У перші дні повномасштабного вторгнення Сергій пішов добровольцем до сто чотирнадцятої бригади ТРО. Спершу боронив столицю, згодом виконував бойові завдання на Бахмутському напрямку.
Я ще застав ті часи, коли орки не знали дефіциту артилерії. Тобто поливали нас, як хотіли, ми їм просто не могли. Ну, що, просто стояли і терпіли.
Двічі Сергій отримав серйозні поранення, але вже за кілька днів у шпиталі повертався на позиції. На жаль, третє поранення було занадто важким для швидкої реабілітації. Оборонець віз на позиції Б К та їжу, але наїхав на ворожі міни.
Рація була біля мене. Я командиру роти зразу кажу, я наїхав на міни. Так, я бачу ноги мої в нетиповій формі, одна нога там метал розкорьожний, затиснута. Я собі один турнікет встиг на, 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 наложити, накласти, а другий там хлопці, якісь ТРОшники також прибігли з лісосмуги.
Сергій отримав травми голови, втратив ноги, око та палець. Від реабілітації за кордоном відмовився, відновлювався вдома. А щоб не занепадати духом, почав вивчати дрони та разом з п'ятнадцятирічним сином виготовив сотні пташок для побратимів.
Спочатку допомагав татові складати рами, потім е, почав сам паяти дрони. Вже літом почав робити перші дописи у Facebook, типу збір на дрони для військових. З початку, як ми почали робити дрони, зробили десь по біля двохсот дронів.
Потім Сергій повернувся на службу до рідної сто чотирнадцятої бригади. Тепер він не просто воїн, а серце дронової майстерні. У сто тридцять шостому батальйоні ремонтує українські пташки та перезбирає трофейні російські безпілотники. Ті, що летіли вбивати, тепер працюють на Зе Ес У.
Кацапські дрони алюмінієві, ті, що не розірвалися. Е, якісь, як, е, якщо в хорошому стані, зразу перепакував, якщо кривий, розібрав на наковальні, вирівняв, що треба, розігрів, тому що там промені дюралєві. Ось так, е, вирівняли, назад склав, що не, не, не вистачає, додав.
Історія Туману – це приклад для тисяч. Коли здавалось, що все втрачене, він не тільки не зламався, але й повернувся ще сильнішим. Нині сто чотирнадцята бригада ТРО збирає кошти на наземний дрон для сто тридцять шостого батальйону, в якому служить Сергій. Долучитись до підтримки можна за ку ар-кодом, що з'явиться на екрані.